Вітаю, шановні глядачі на каналі Анни Атаманової. В попередньому випуску ми розглядали певні області, де є гідроспоруди, і от вже третій випуск пишемо. Ми вирішили подивитися, які плани зараз в Кремля, чи дійсно Кремль хоче, щоб Україна залишилася без врожаїв, і чи дійсно влітку, в літній період, вони хочуть знищити наші гідроспоруди, чи є в них такий план. Тому що вони не змогли нас спалити, не змогли нас заморозити, не змогли залякати. Тому вони вирішили нас втопити і заморити голодом. Чи так це? Давайте сьогодні подивимося. Також зробимо огляд областей Луганщини, Донеччини, Харківщини і Криму. Але перше запитання, пані Анно, чи дійсно у Кремля є план створити такі умови, щоб Україна залишилася без врожаїв, і чи дійсно їхня нова мета – це гідроспоруди, це водойма українські, водосховища?
Однозначно так, вони хочуть влаштувати тут повний геноцид, відірвати Україну від, від Європи, тобто перекрити повністю нам усі якби, шляхи, щоб ми не продовжували бути годувальницею для усього світу, але ж це дійсно велика катастрофа, надзвичайно велика катастрофа не тільки для нас, а й для усього світу, тому що ми годуємо не одну країну. І той самий же ж Китай, який їх де в чому спонсує і підтримує, буде також голодувати. Тому дійсно в них наміри страшні, притопити нас. У нас от в попередніх випусках також виходили постійно карти, де вони небезпека від води, великі втрати людей, людські втрати, втрати тварини, м'ясо, щоб ми не могли не збирати і не посадити урожай і так далі. Ну, будемо запобігати усіми силами.
Давай подивимося, чи є в планах у ворога в червні місяці вдарити по водосховищам і гідроспорудам на водосховищах.
Є. От. Залишити людей без води, забруднити воду. Зразу ж випали точно ці всі карти. Карта мага, карта луна з водою і а, десять чаш – це громадяни, цивільні.
Давай подивимося, що скажуть карти, як вони считають. Навіщо їм гідроспоруди? В чому замисел того плану?
Максимально нанести нам небезпеку і урон. Максимальний урон. І стримати а, контрнаступ. Заблокувати нас. Нанести максимальної шкоди і травми, і руйнування. Заблокувати Україну. Вода. Бач, небезпека – це Україна, а це вода. Нанести велику загрозу і е, трагедію, пов'язану з водою. А це і світло, ну, тобто наробити лиха, великого лиха в Україні.
Угу. А, да. Ого, ого. Чи вдасться їм реалізувати цей план?
Якраз дивлюся, так, будуть бити усіми силами, але ж ми... Ну, і карта розчарування, тобто вони, в них не, не справдяться ті плани, на які вони розраховують. Маємо сили відбиватися. Якось ми будемо також в їхній бік наносити удари Ох, і стримувати їх.
Угу. Чи партнери наші, я маю на увазі Великобританію і США, довго будуть миритися з такою стратегією ворога?
А вони, от мені, я бачу, прийшла інформація, бояться союзу, щоб нас не утворився союз з нами. Це, напевно, щоб нас не взяли до НАТО. Не було союзу цього.
Угу. А ну, давай подивимося, як буде діяти Британія і як буде діяти США.
Як буде діяти Британія, як буде діяти США? Допомога зброєю. Як вони будуть себе поводити? Ну, у нас буде розчарування, тобто ми будемо думати, що вони можуть активніше нам допомагати. Розпач іде, карта розпачі. І їм будуть допомагати Китай, Іран. Не так все просто. Так, Китай. Ну, трошки їх це стримає. Я відповідаю на питання Британії і США.
Вони будуть трохи стриманіші?
Трохи стриманіші.
А чому?
А хоча будуть візити наносити, будуть якісь а, постійно активно підійматися питання про союзи, утворення союзів.
А чому?
Ну, тому що шантажують руйнуванням і велика катастрофа може бути.
Боже, ми найбільша атомна держава в цьому регіоні, і вони не бояться, що будуть по нам гатити. А ядерної держави боїться. Зараз ядерна держава напала на атомну державу. Їм що кінець світу потрібен, якісь придурочні, їй Богу.
А вони так себе поводять, що їм все одно.
Цілим, ну, я собі уявляю, якби їм було.
Вони показують, що вони готові на все.
Ну, да, помирати всі в рай, всі в рай, без віз відкрили. А, давай подивимося тепер Харківщина. Що чекає на Харківщину? Харківська область, місто Харків на цей тиждень.
Угу. Небезпечно, можливі руйнування. Видно, башня випала.
Це Харків чи область?
Харків зараз дивимося.
Угу.
Так, бачиш, відбиватися будуть. Можливо, сьогодні вночі буде щось там неприємне, сьомого числа. Ось, можливі жертви. Будемо стримувати, відбивати як можемо.
Ти знаєш, я розповідала Валерію Штиловичу, Маші Тихій, тобі розповідала сон про трьох ведмедів, пам'ятаєш?
Угу.
Що я стояла внизу, за моєю спиною були гори, і я побачила, як велика хвиля води йде. Мене потім підняли, хтось мене підняв прямо за, за шкібарку на гору, і я бачила, як люди стояли на горі, знизу все було затоплено водою. З одної сторони був ведмідь, і з іншої сторони був ведмідь, а посередині був білий ведмідь. Ось ці два ведмеді, вони е, якби не давали піти третьому, що поміж ними, а направляли на нас. І е, нам дали палки, такі великі палки, і ми вибігли і забили ведмедя. Я от хочу спитати, знаєш, це цьому сну вже рік, я хочу спитати, а чи дадуть Україні тишком-нишком, не афішуючи, далекобійну зброю?
Угу. Угу. Зараз, з твого дозволу, я подивлюся, що означав цей сон.
Ну, ми забили ведмедя.
Що мені розповідають? Три трагедії. Три трагедії може чекати на Україну. Ми будемо відбиватися і все ж таки витримаємо, встоїмо. Але ще воду я бачу. От дійсно, я побачила, мені не хочуть показувати. А, не можна говорити погану інформацію в такому об'ємі, так? Особ-, особливо, коли стосується масових а, загибель, а, втрат життів. Але я бачу ще можливі трагедії, спалахи якісь, дим, вспишки. Я, я хвилююся за а, станції, так? Але ми все ж таки це все витримаємо і вийдемо з мінімальними втратами, які би могли бути.
Так, а тепер давай подивимося Херсонську область.
Херсонська область. Херсон. Херсонська область, Херсонщина. Така холодна енергія. І пролітають, як темні демони, які забирали багато життів. Ріка смерті мені йде, яка потягне. От чому я бачила також видіння вода, чорна вода, і звідти як руки простягають мертві. До серпня дуже небезпечно буде в Україні. Не знаю, як пояснити, але я ще відчула якісь пориви вітру сильні, можливі. А, активні бойові дії з боку Росії будуть. Херсон, ще не так, будуть атакувати все, що пов'язано з водою. Херсонщина.
Не хочете миру, то буде вам ось так. Не буде нічого.
Угу.
Це помста за те, що не відбулося домовленостей. Повинні були бути раніше якісь домовленості, ми повинні були поступитися.
Угу.
Не буде домовленостей, тоді вигрібайте.
О, так, давай подивимося Луганщину.
Луганщина також як не, дуже небезпечно там. Луганщина, що буде відбуватися в Луганщині? Луганщина. Також трагедії, також буде важко. Знову ж таки, Росія щось там планує погане. Карта диявола виходить. Але більш, я би сказала, на наступний місяць. На сьомий.
Угу.
Плани з водою. Зараження, пошкодження води.
Угу. Е, давай поговоримо за Донеччину.
Донеччина. Активні бойові дії, погрози. Знову ж таки, з водою пов'язано і ох, там будуть втрати великі. І, <clears throat> боже мій, щось таке неприємне, погане стосовно хімії також може бути. Жар кидає. Вода.
Угу.
Ну, скрізь іде небезпека від води.
Ти знаєш, от ми з тобою говорили, і от в телеграм-каналах,
І навіть аж так недобре стало.
в телеграм-каналах пишуть: хімічна бомба, забруднення моря та Дніпра, відсутність питної питної води та загроза підриву атомної електростанції, що дорівнюватиме чотирьом Чорнобилям. І це лише декілька наслідків, спричинених підривом росіянами Каховської ГЕС.
Якщо чесно, от я не хотіла, ну так як ти вже прочитала, якщо чесно, не хочеться травмувати людей, але я бачила оці таблички ще місяць назад, як ніби Чорнобильська зона, от небезпечно, міни можуть бути, порозпливаються скрізь і вода. Я казала, пам'ятаєш, вода з білим таким нальотом і щось таке блискуче, як бензин, дизель, ну, масло, витік масла. Фу, тому запасаємося водою і витримаємо. Відступить це лихо. Погляд диявола, він зараз так є, але ми, ми витримаємо, все буде, все буде нормально.
Угу. Дивись, нам лишилася Запорізька область і Крим.
Запорізька область. Так. Запорізька область. Також важко буде трагедії. І знову ж з водою пов'язана станція і з водою. Знову ж таки ті самі карти, небезпека, яку несе вода і, і Росія. Ніби вони, от знаєш, як поблокували оці дамби і, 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 і зараз погрожують активно.
Угу.
Втрати будуть. Фух. Ну, вони тільки як розійшлися. І зараз вони максимально будуть проявляти свою агресію до нас.
Угу. Дивись, тут ще така новина, Україна готова розглянути. Пам'ятаєш, ми говорили за біженців, mm-hmm. да? Я кажу, типу, ну, що за біженці можуть бути в Чернігівській області? Який сенс їхати з Херсонщини? Дати тобі відповідь на питання? В попередньому випуску тобі говорила. Україна готова розглянути звернення цивільних громадян про евакуацію з Білгородської області, в якій проходять зараз бойові дії.
Білгород, бачиш?
А ну давай подивимося, чи будуть е, переселенці, біженці з Білгорода в Чернігові.
Ну, так. Ой, там також буде щось таке.
Ти на Білгород дивишся?
Так.
Та там треш.
Там треш буде, дійсно треш.
Вони ж людей не випускають, своїх людей.
Да, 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 да.
Вони ж їх зробили з живим щитом. Для тих, хто не знає, там маріупольський сценарій запустили.
Да.
І тому їм діватися нема куди, або помирати, або бігти в Україну.
Про це не будуть повідомляти в їхніх новинах. Це все буде скрито.
Та там взагалі заборонено.
Так, заборонено, про це ніхто не буде знати, але вони хочуть, просто в них нема гальм. Не стосовно наших, не своїх. Взагалі нема гальм.
Угу.
Вони з'їхали повністю з катушок.
То що, побіжать білгородці до нас?
Не зовсім. Не захочуть багато хто.
Але частково приїдуть.
Трошки да, ну і наші якби будуть боятися. Розумієш? Тут, да.
Ой, Боже. Тут своїх нема, як розселяти, а ще білгородські сказитись.
Да. Не бачу, що прям так будуть, да.
Але Україна, я тобі скажу, що ми країна, яка вчить світ всьому і любові в тому числі.
Ти знаєш, от я побачила видіння щойно, ніби багато води, Україна, вода, а потім як розквітає квітка велика над Україною, це любов. Тобто ми ще більше об'єднаємося, в скруті, в таких умовах нам буде важче, але ми оцією енергією любові, в індійській культурі є також ці медитації, знаєш,
Не знаю.
самопізнання, і от такі схожі якісь будуть енергії і в нас на Україні нам будуть допомагати, і ми будемо триматись один за одного. Знову ж таки, ми об'єднуємося і ми йдемо добром, любов'ю проти зла і нечисті.
Угу. Так, пішли далі. Крим. Так, Запорізьку ми подивилися?
Запорізька область, так, там, ну давай зараз ще раз, активні бойові дії будуть. Ех, знову небезпека від води. Станція в небезпеці. Небезпеці. Диявол. Шантаж. Небезпека серйозніша. Є.
Чи готові вони насправді підірвати?
Ні, вони не хочуть цього насправді. Вони не хочуть. Насправді ні, це шантаж. Але будуть гатити, бахкати, тероризувати будуть.
Угу.
І давай подивимося Крим.
Крим. Так, Крим.
От у нас з тобою завжди такі, знаєш, енергетичні ефіри получаються. Ми з тобою як в медитацію якусь спільну ходимо.
Ну так, коли я починаю дивитися, то розходиться така потужна енергія і дійсно важко. Так, Крим. Так, а там буде багато блокувань і перешкод для того, щоб виїхали цивільні громадяни.
Угу.
Буде щось пов'язано з переїздами. Тікати будуть, але, бачиш, навіть погрожувати будуть, на дорогах стояти.
Угу.
Блокпости, дороги. Україна активується там. Знову ж таки, помста, знову з водою. Щось буде пов'язано, влучання і вода. З водою. І ми якось себе також будемо, але про це мало хто буде знати.
Угу.
Стягування зброї. Тут зараз все впирається в питання за Крим. Шантаж пов'язаний е, із Кримом. Вмру, но не віддам. Росії.
Вмирай.
Да. <laughs> Вмирай вже швидше.
<laughs> Що, питання чи що? Шановні глядачі, ставте вподобайку Анні Атамановій, бережіть, будь ласка, себе. Нагадую, що дуже важливі дати – це дев'яте, десяте число, одинадцяте.
одинадцяте.
Просимо, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, як би ліньки вам не було спускатися, не знімайте роботу П П О, бережіть своїх близьких, тримайте руку на пульсі подій і до нових зустрічей. Пишіть свої коментарі. Пані Анна, я вам вдячна.
Дуже дякую, що запрошуєте. Всім дякую, хто дивиться, хто пише. Будьте бережені Богом і сильних вам янголів-охоронців.